Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні я хочу подивитися таке питання. Зараз 20 травня 2025 року. І я хочу подивитися, що чекає Україну до кінця травня. От оці найближчі 10 днів. Що буде відбуватися в Україні? Чекає Україну. Найближчі 10 днів. Тобто з 10, ось 20 по 30 травня. Чи скільки? 30? До кінця травня. Ну, по-перше, дуже багато така емоційна карта, карта туз чаш, яка каже про те, що переповнюють емоції. Тобто, ну, я так розумію, що люди вже не витримують. Люди не витримують, тому що ну, тут як і хвороби йдуть, так і зубожіння, так і багато ну, втрачено грошей, обніщання. Але намагаються якось більш-менш тримати баланс. Тобто по цим картам якось як усе, ну от, дуже впливає це на емоції, тому що якось от потихеньку як скачуємося, і гроші вимушені, ну от, економити вже. От.
І я так розумію, що люди будуть ну так, дуже активно переїздити. Переїздити і шукати там, де краще. Це може бути стосуватися, ну, сонце, це може бути стосуватися юга, наприклад. Да, там, де більш сонячне, більш тепліше. І люди будуть покидати, переїздити. Ну і на дні колоди карта 10 жезлів, то складно. Складно. Ну, в принципі, воно вже і так це все відчувається. От. Ну і карти це підтвердили. <clears throat> Так, добре. А я просто думаю, що ще можна по цим картам. Тут може бути таке, що ведуться дипломатичні розмови. Тут може бути таке, що намагаються якось знайти якесь рішення. От. Ну, от, щоб наповнити цю чашу. І, в принципі, там, можливо, допомога якась і буде, але так, помірна. І через деякий час, я так розумію, що буде прояснятися ситуація, тобто буде вже більш, ну, ставати зрозуміліше, от, що, ну, така собі історія, не дуже. Більш люди будуть це розуміти. Будуть виїжджати. І будуть виїжджати. Ну, на жаль, що карти показують, те і є. А що Україні чекати в плані загроз? В плані загроз.
До кінця травня. Ну. І знов перша карта, карта емоцій, карта води. Ну, що чекати? Будуть відбивати. Але, на жаль, по відлюднику це може бути світло. Це може десь на якихось територіях. Угу. Ну і знов карти показують, що, не знов, ну, карта от, ну, от юг і тут вода. Тобто тут більше загрози от якось знов територія, яка біля води. От. Але тут, ну, я так розумію, що знають, контролюють цю ситуацію. От. Але ж все одно, як не намагайся відбивати. От. Але ну, тут карти кажуть про те, що як Україна, як сама залишається. По відлюднику, це як сама, і знов карти кажуть, що намагається якось триматися, якось балансувати. От, тобто туди-сюди перекидати. Ну і десь, ну, дві території, то залишаться без світла.
Залишиться без світла. А ще може бути таке, що якась історія буде з окупованими територіями. Може, тут навіть і, як це, ну, не накази, а ну, буде таке рішення, як забрати якісь окуповані території. Ну, будуть намагатися, в крайній мірі. От. От так що такі справи. Ну, от по енергетиці є така тема, да, що по енергетиці там де, то йдуть загрози. Угу. Ну, добре. Гарні новини. А що буде гарно? Приємного до кінця травня? <clears throat> З 20-го сьогоднішнього числа і до кінця травня 2025 року. Які приємні новини будуть для України? Що ж приємного? Фоні ожидання. Тут приймаються рішення і намагаються все ж таки знайти якісь такі лазейки, щоб дати, ну, от, щоб дати отпор, трендюлей. І я так розумію, ну, от знову хочеться сказати, ну да, ті території, які окуповані, тобто ті території, які знаходяться якби то за кордоном.
І, ну, от, отримати там певні якісь перемоги. Хай невеликі, нехай там одну-дві території, от, але ну, трошечки отримати якісь побіди, перемоги. І робота вже була, от, дні колоди, робота вже була якась зроблена. Тобто, або велась підготовка, от. Ну, або тренування якісь проходили. Скоріш за все, тут, ну, да, готували хлопців. Так. Ну, будуть тут такі спроби, будуть такі намагання і західних партнерів, ну, от якось нам допомогти. Тобто, якісь, ну, не скажу, що це буде прям така як допомога-допомога, мені більш по картам тут йде навпаки, як Україна, як по відлюднику, як залишили сам на сам. Але якісь потуги будуть робити. Або дадуть поштовх, ну, штовхнуть, да? До перемоги. Ну, тут якось мені більше йде не матеріальною саме допомогою. Я тут взагалі не бачу матеріальних карт. Тут все більше, скоріш, такі активні бажання і більше просто прийняття рішень.
От. Але, ну, може, будуть якісь заклики чи там лозунги підтримки на майбутнє щось таке. Ну, тобто, от з гарних новин я навіть не бачу тут, ну, от пентаклів, пентаклівих карт. Може, готували. Це як їх такі були. <clears throat> Може, дійсно за кордоном готували хлопців, і це були такі, як їхні, ну, от проекти такі. Ну, якось тут використовували нові ідеї, може, нові можливості. І підготовку вели. Ну, яка ситуація в нас, які події, <laughs> такий розклад, <laughs> такі карти. От. Дякую вам за увагу. Такий в мене получився розклад. Я розказала те, що побачила в картах. Дякую за ваш час, дякую за вашу увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть свої питання, а мені буде дуже приємно почитати. До побачення!